Трамп готовий надати гарантії безпеки Україні, які там визнаватимуть неминучими. Про це повідомляє видання Bloomberg. Союзники погоджуються, що США мають надати війська для будь-яких майбутніх миротворчих сил в Україні. Президент Зеленський вже озвучував своє бажання, аби в контингенті військ, які будуть забезпечувати мир після закінчення війни, аби вона не розгорілася знову, обов'язково були присутні військові США. Передбачається, що Захід відправить 40-50 тисяч військових в Україну в разі припинення вогню. Йдеться про контингент на чолі з Британією, Францією та Нідерландами. Іноземні війська не будуть залучені до боїв на передовій. Таким чином, таку ідею можуть підтримати не всі союзники. Проти вже виступають Німеччина та Польща. Президент Володимир Зеленський нарікає на те, що обіцянки Заходу щодо прийняття України в НАТО виявилися неправдивими. Це було нечесно по відношенню до України і українців, сказав він. Ця обставина і подібні обставини, вони дають підстави сумніватися щодо всіх інших обіцянок, котрі дають нам союзники. Тому можна зрозуміти занепокоєність щодо умов майбутнього миру, які виявляє Зеленський. Декотрі із західних видань пишуть про те, що основні цілі Путіна у війні в Україні вже досягнуто. Тепер російського диктатора більше турбує власна економіка. З виконаних цілей називають встановлення контролю над територіями, які з'єднують Росію з Кримом, а також ослаблення ЗСУ. Можливо, це такі реверанси у бік Путіна, аби допомогти йому прийняти оці запрошення до столу переговору. Важко погодитися щодо декотрих пунктів із виконаних цілей, наприклад, послаблення ЗСУ. Це рівно навпаки. До війни ми мали 2000-ну армію, а зараз наше військо 800 тисяч. І озброєно воно зовсім інакше. І досвід бойовий, і ще цілий ряд інших аспектів. Аж ніяк не можна зараз розглядати українське військо слабшим у нинішньому часі від українського війська, котре ми мали 3 роки тому. А щодо економіки, то, очевидно, Путін таки усвідомлює складність, в якій зараз перебуває економіка Росії. Про це навіть свідчить його реакція на погрози Трампа до того, що Америка своїми діями обвалить економіку Росії. І якщо всі ці путінські пропагандисти казали напередодні, що Путіну не можна диктувати ультиматуми, ставити перед вибором, що ні Путін, ні вся Росія ніколи не піде на такий крок, то сам Путін зовсім інакше відреагував. І це є сигналом і, звісно, для всіх цих пропагандистів. Розкланювався перед Трампом, компліменти йому різні, відсипав, відважував. І, очевидно, він планує домовитися з Трампом. Звісно, так домовитися, щоб ці домовленості були на його користь. А для цього він хотів би розмовляти і домовлятися особисто з Трампом без участі не лише України щодо її долі, але й усієї Європи. Це те, що нам зумисне продемонстрували. А зараз можна собі уявити, який там за кулісами зараз рух і наскільки активно росіяни намагаються шукати підходи до того ж Трампа, до людей в його оточенні, задіювати всі свої ресурси, котрі вкладені у Америку, відкривати усі ці свої консерви. А Трамп як Трамп, він продовжує багато говорити, багато активно, енергійно і не втомлюється повторювати, що готовий найближчим часом зустрітися з Путіним і закінчити цю війну. Трамп стверджує, що його зусилля щодо регулювання війни Російської Федерації з Україною знаходяться у процесі. Він хоче попросити всі країни НАТО збільшити витрати на оборону до 5%. Раніше ця планка складала лише 2%, але деякі країни не платили навіть цього. Перетворимо США на наддержаву, У сфері ШІ та криптовалют, закликає Трамп. І запевняє, що США готові гарантувати масштабне постачання енергоресурсів Євросоюзу. Попри пункт про те, що він зробить армію США найсильнішою у світі, він паралельно запевняє, що США хотіли б скорочувати свої ядерні арсенали разом із Російською Федерацією та КНР. А також надіється, що Китай зможе допомогти зупинити війну Росії проти України. А також має намір попросити ОПЕК зменшити ціни на нафту, вважаючи, що коли ціна на нафту впаде, то війна в Україні закінчиться, оскільки гроші, котрі Путін вкладає у війну, він бере їх із продажу нафти. Видання Wall Street Journal пише, що Кремль вважає погрози Трампа порожніми і вірить, що Москва здатна витримати принаймні ще один рік конфлікту. Хоча Російська Федерація і втрачає гроші та людей, аналітики кажуть, що вона має ще достатньо і того, і іншого, щоб продовжувати боротьбу, і має перевагу. Джерела видання повідомляють, що Путін намагається організувати саміт із Трампом, на якому лідери двох країн могли б досягти домовленостей, які б влаштували Москву, ігноруючи українське керівництво, яке вони визнають нелегітимним. Путін, розсипаючись перед Трампом компліментом, звісно, прагне зробити його своїм союзником. Власне, і сам Трамп, ці його заяви, вони поки що лише і є заявами. Їхньою метою, можливо, також є те, аби Путіна, якого і зараз Трамп не розглядає як ворога, умовно кажучи, зробити своїм другом, другом Америки. Це Трамп також, мабуть, міг би продати своїм виборцям. Бо оця вся його риторика Трампа, де він грозиться санкціями, вона ж пересипана також певними компліментами і щодо того, що він і Росію любить, і Путіна поважає, і всякі інші такі реверанси. Цебто він не відрізає шляхів для якихось зустрічних пропозицій. Для видання Fox News Трамп заявив, США введуть найсильніші санкції і тарифи проти Російської Федерації, якщо вона не погодиться завершити війну швидко. Трамп говорить, що Зеленський не ангел, він ніколи не повинен був допустити цієї війни. Він воює проти набагато більшої армії, вони хоробрі, але ми дали їм мільярдів доларів. Тут він і хвалить, і дорікає, і хвалиться сам, що ми то воюємо, але ж їхнім коштом. І самі ми винні в тому, що в нас війна розпочалася. Хоча ми хоробрі, бо воюємо із сильнішим супротивником. Далі він каже, війну в Україні має бути завершено негайно. Україна спустошена внаслідок бойових дій. Україна була метою Путіна завжди, але він не нападав 4 роки, поки Трамп був президентом. Тобто, знову ж він робить собі рекламу. І треба розуміти, що це і є, якби його основне завдання, основна мета рекламувати себе, Трампа, світового месію, чия лише присутність при владі, вона вже благотворно впливає на світ, і за його попередньої каденції не розпочалося жодної війни. А в нинішню каденцію він збирається всі війни, котрі розпочалися у його відсутність президентську, завершити. Також сказав, що планує зв'язатися з Кім Чен Іном і запевняє, що в нього були гарні стосунки з ним і називає його дуже розумним. Реверанс в бік північно-корейського лідера. І, мабуть, йому це абсолютно нічого не коштує, незалежно від того, чи він дійсно вважає його розумним, чи вважає дурним. Трамп однаково зверхній, навіть коли робить компліменти. Пєсков стверджує, що Путін готовий до контакту з Трампом. Ми чекаємо сигналів від США. Ну, та й сам Путін, зрештою, вже ж підтвердив, що він готовий. Він так і сказав, Російська Федерація готова до переговорів щодо України. А окрім цього, ще там наговорив цілий кошик усього. Рішення Зеленського про заборону діалогу з Російською Федерацією робить нелегітимними можливі переговори, сказав Путін. Оце вже йому дає підставу для того, щоб Переговори відбувалися за відсутності Зеленського, або ж взагалі сторони української. Спонсори київського режиму, заявляє Путін, мають змусити Зеленського скасувати заборону на переговори. Це вже момент, де Путін хоче принаймні видати, що це буде відбуватися з його волі, а не з потреби України. Далі ж, знову ж комплімент Трампу. Якби у Трампа не вкрали перемогу на виборах 2020 року, то, можливо, конфлікту в Україні не було б. Отака несподівана заява. Навіть не знати, що це має означати. Це можна лише додумати. І з Трампом у мене завжди були ділові стосунки, водночас прагматичні та довірчі відносини. Нам краще зустрітися з Трампом, спираючись на реалії сьогодення, поговорити спокійно. Ну, як мовилося, спокій нам поки що лише сниться, поки такі одоробла, як Путін, будуть вирішувати долю не лише своєї оцієї Богом забутої Росії, але й інших країн, котрі він хоче підкорити своїй темній волі. Андрій Єрмак відреагував на заяви Путіна. Путін намагається просувати ідею переговорів зі США, але в нього є умова. Він хоче домовитися про долю Європи без Європи і прагне говорити про Україну без України. Цього не буде. Путіну давно потрібно повернутися в реальність самому або його повернуть. Краще б його виперти взагалі кудись з цієї нашої реальності і замурувати той отвір, через який його випхають. А на тому місці повісити якусь велику красиву картину, на котрій, наприклад, горить Москва із Кремлем.